Хочу поділитися рецептом швидкого домашнього майонезу. На півлітрову баночку десь 250 грам олії. Ну, бажано, беру олейну цю. Одне яйце. Можна хоч з холодильника, хоч таке. Потім я вже всипав. Зразу сиплю по пів чайної ложки цукру та солі. І хто хоче горчицю, може кидати, може не кидати. Пробував без горчиці, воно теж збивається. Ну, тут зовсім трішечки я кидаю. Так. І обов'язково яблучний оцет 6%. Бо пробував звичайний, не виходило. Ну і теж на глаз десь пів чайної ложки, а потім можна в процесі додати. Тепер ми ставимо погружний блендер, аж в самий кінець накриваємо яйце і починаємо постійно збивати до тих пір, поки не появиться вже майонез. Ось такий процес. Бачите, майонез вже одразу пішов, біленький. Він буде густуватий, жирний, але я потім ще, ну, я люблю не сильно жирний, додаю води, розбавляю. Холодної кипяченої водички. Ну, але води треба дуже по чуть-чуть додавати, щоб, <laughs> бо буде сильно рідкий. Один раз так додав, що класний майонез, але рідкий. По смаку як колишній провансаль виходить. І швидко, дуже швидко виходить. Бачите, вже все. Загустіло, вже банку підняти не можна. До речі, блендер ми тримаємо до тих пір, поки майонез у нас не появиться, а потім вже можна. Бачите, вже не залітає. Потім піднімаємо і так вже добиваємо до кінця. Ну, щоб олія повністю вже розмішав. Тільки після того піднімаємо, коли вже з'явиться в нас майонез. Вибачаюся, що увага вся й туди, що трошки десь пропадає в сторону відео. Ну ось, по факту, дивіться, ми вже збили, ну, майонез вже є, все готове. Дивіться, який він густий, дуже сильно густий. Ну, жирний.